Всім привіт! Вирішив розказати вам про одну важливу тему, про альтсезон, про халвінг біткоїна, як це все впливає на альткоїни, на ціну біткоїна і, відповідно, які очікування зараз є на ринку, що буде далі, з більшою вірогідністю, з меншою вірогідністю і сценарії, які менш очікувані, але які можуть цілком бути. Якщо подивитися загально на історію, я спеціально включив вам логарифмічний графік, не ось такий, як ми звикли бачити на біткоїні, а логарифмічний. Тут в процентному відношенні трошки по-інакшому виглядає рух ціни. То ми можемо побачити, що у нас така от парабола, параболічний ріст. Закладено то все в ціні біткоїна, в ці халвінги, тобто уполовинення нагороди за майнинг. І таким чином росте ціна, бо біткоін, типу, затребувана крута валюта, її треба майнити, кошти на різні прилади, на майнинг треба на них тратити кошти, і відповідно кожні 4 роки зменшується нагорода за блок. І тепер у 2024 році буде нагорода 3 біткоїни за блок. Раніше було 6. І от кожного разу після того, як наступає халвінг, уполовинення цієї нагороди, тоді починається переважно бичий ринок, булран. Та не переважно, а так завжди було. По статистиці ось 2016 рік, тут ріст, ось тут 2020 рік і очікувано зараз, якщо бачимо, що стільки циклів вже був ріст, всі чекають якоїсь корекції і нового булрану. Це так думають всі. І статистично, і технічно, і фундаментально мало б так бути. Але якщо подивитися уважно, то ось цей весь наша та парабола вже починає загинатися, я би так сказав. І вже нема такого різкого росту вверх, вона вже, бачите, як вона починає повертати, повертати, і рано чи пізно, щоб не вийшло ось так. Бо сама модель біткоїну маніпулятивна. Що я маю на увазі? На початку було нафармлено найбільше монет, а в кінці їх дуже мало. І десь до 140 року має нафармитись останній біткоін. А до 140 року, якщо врахувати, що має бути 32 халвінга, 32 скорочення вдвоє нагороди за блок майнера. Тобто треба, щоб біткоін коштував десь приблизно 10 мільйонів баксів в 40-му році, щоб окупляти цю всю штуку.
Я дуже сумніваюся, що так буде. І рано чи пізно біткоін почне не тільки рости, бо всі чекають, що буде рости. І психологія в нас така, що якщо на історії ми бачили, що було так раз, другий, то і відповідно третій всі теж чекають. От. Тепер щодо того, як відбувається альтсезон. Першим росте біткоін, і на нього, на ріст біткоїна, починає реагувати трішки альта. Не завжди, але в переважній більшості. І спочатку цей ріст незначний, а в момент, коли ціна біткоїна досягає якогось свого піку, так, зараз видалю. Ось, наприклад, зараз ми йдемо до нового якогось хая, по моїх очікуваннях, до 32 тисячі, 32 400, 32 800 максимум. В цій точці, де у нас тут 32 400, і в цьому блоці 32, вище 32 тисяч. Тут завершується ріст біткоїна. В цей момент, звичайно, що альта вже вище 31 тисячі починає показувати певний ріст, але незначний, не такий сильний. Тоді, коли появляються перші справжні продажі, так як ось тут було, як ось тут, йде палка продажі вниз, справжня корекція, саме в цей момент починають рости альткоїни. Чому відбувається так? Чому? Чому тут? Тому що продають біткоін кити і вкладають всі ці кошти, зароблені на хом'яках, які тут накуплялися, вони переливають їх всіх в альту. Ну, не всі, але в переважній більшості. Вони вибирають певні цікаві монети, і тоді кошти з біткоїна переливаються, йде все в альту. От. Так от, щодо альтсезону. Ми маємо його побачити. Я так вважаю, що мав би бути з точки зору психології, бо зараз ніхто не вірить в якийсь великий ріст. Так, якби вам, ну, дивіться, можна сказати, що був якийсь позитив на ринку, але не спішать люди купляти біткоін по 30. Зовсім не спішать. Всіх їх, так як ось тут не спішили продавати, бо чекали до соточки, так і тут не спішили купувати, бо всі чекали ще нижче. І, відповідно, зараз більшість криптанів чекають того, що ми підемо ще раз сюди.
Цей блок, щоб можна було знову набрати позиції. І ті, хто тут не купляв, і ті, хто засаджені тут, всі вже наслухались, всі обізнані і будуть чекати з цього походу сюди і новий булран 24 рік після халвінгу. Щоб можна було зробити маніпулятору логічніше, так, щоб всіх обманути. Запустити зараз ціну вище 40, навіть можна зробити сюди до 48. І тут на розвороті показати цей альтсезон, дозасадити людей в альту, а після того піти жорсткою корекцією нижче. Це було би, як на мене, ну, більш логічніше і менше очікуваніше. Крім того, ви скажете, ну і неважливо, ми перечекаємо цей хай і наберемо все рівно в цьому діапазоні. А фішка в тому, що, по-перше, не вся альта виживе, по-друге, біткоін не факт, що покаже новий цикл. От всі чекають, що буде новий хай на біткоїні, всі зароблять мільйон баксів, 100 тисяч як мінімум. Але то, що я говорив на початку, ця парабола вже не має такої сили. І цілком логічно, що може таке бути, що ось цей хай може бути останнім. Такий песимістичний доволі сценарій, але він має сенс на життя і в ньому є логіка. Треба обманути всіх. Бо більшість... Які основні сценарії зараз всі говорять? Про що? Дивіться. Ми ось так накопичуємося, неважливо, чи є отакий хай і потім накопичення, чи десь тут розвертаємося, йдемо накопичення. Тут всі мудрі наберуть і почекаємо до нового булрану. І якщо всі цього чекають, то переважно так не буває. От. Такі думки. Такі думки. Що по альтах? По альтах. Альти деякі тримаю. Знаєте, які, в чаті я писав. І переливатися, я хіба що буду їх ребалансувати. Збільшувати позицію. Ну таке собі. У мене там приблизно до 30%. Збільшувати я не хотів би. От, тому поки тримаю. Надіюсь, що ми побачимо цей альтсезон. Заберемо прибуток. Як мінімум, ну там хоча б 50-100%, хоч 2 ікси на альті, Aptos, той же Atom. А потім по ситуації будемо дивитися, якщо біткоін насправді покаже якесь панічне падіння, то там треба думати, чи взагалі купувати біткоін. От.
Тому така ситуація. Надіюсь, що ви зрозуміли основну думку, бо історія, статистика – річ хороша. Але коли всі чекають, що повториться це знову якийсь четвертий чи п'ятий раз, то я думаю, що це не так. Маємо побачити щось нове, неочікуване і засадити побільше людей в ринок. Саме на ейфорії.